Дев'ятий клас, продовжуємо з вами програмування. Сьогодні знову ж таки розглядаємо алгоритми впорядкування одновимірних масивів. Ми з вами, в принципі, два таких алгоритми розглянули на минулих уроках. Сьогодні будемо розв'язувати задачі за допомогою цих алгоритмів. Ваше завдання таке, ну, звичайно, повторити підручник і розв'язати три, розв'язати три завдачки. Ми з вами спробуємо розв'язати дві, і у вас буде відеозапис на дві задачки, третю вже самі. Ну, зрозуміло, що я вам не можу показувати все, за щось ви необхідно, щоб ви отримували оцінку за якусь самостійну роботу також. Тобто при перевірці домашнього завдання основний упор я буду робити на ось цю третю задачу, щоб ви зробили її, звичайно. Перші дві, як перші дві. Ну, краще, щоб вони також у вас були. Так, давайте починаємо. Ми з вами знаємо два методи сортування одновимірних масивів. Це сортування вибором, сортування обміном. Задача у нас така. Ось перша, перша, друга, третя. Перша. В одновимірному масиві зберігаються оцінки учнів групи з інформатики. Впорядкуйте цей масив і визначте, скільки учнів має найнижчу в цій групі оцінку. Збережіть проєкт. Ну, впорядкувати. У нас куча прикладів. Знайти, скільки учнів мають найнижчу оцінку. Зараз будемо щось вигадувати. Для того, щоб, знову ж таки, не вигадувати велосипед і не починати це все спочатку, я трошки скопіюю з підручника. Що ми робимо? Запускаємо I D L E, створюємо новий файл, нагадую вам це, ми переходимо в режим компілятора і тут можемо працювати. І щоб ось не писати все прям заново, ми вже вміємо з вами з підручника трошки копіювати, правильно? Я хочу сортувати алгоритмом, е, методом обміну. Як на мене, він трошки простіший. Так, що ми зробимо? Оце все скопіюємо. Це у нас сортування звичайного масиву методом обміну. Сюди ми його вставимо, підредагуємо. Так, одразу прибираємо коментарі, вони нам будуть заважати. Так. Прибрали коментарі, дивимося, що у нас все, що виводиться на екран, повинно світитись зеленим. Тобто тут не світиться у воді шість чисел через пропуск, тому тут необхідно з кавичками попрацювати, англійською мовою переставити ці, видалити, просто поставити нові кавички. І табуляція. Нагадую вам, що табуляція нам важлива, цикли у нас вкладені.
Ось таким чином буде працювати цей алгоритм. Давайте ще раз його згадаємо. Це у нас сортування методом обміну. Що відбувається? Перший рядок. У нас <clears throat> наповнюється наш масив, числа з клавіатури вводить нам користувач. Другий рядок. Перебираємо всі числа цього масиву це за допомогою цикла. Що там буде відбуватися в цьому циклі? Ще один цикл буде, в якому ми будемо перебирати сусідні елементи масива, тобто кожного разу п'ять мінус і, ну, кількість мінус і, і у нас, нагадую вам, змінюється, да, від нуля до чотирьох в нашому випадку, тобто п'ять повторень, а тут кожного разу буде менше, менше, менше повторень. Якщо нам зустрічається такий елемент, який більше, ніж наступний його, то ми міняємо їх місцями. В цих трьох рядках відбувається зміна їх місцями. Конкретніше, там більш детально ми розглядали минулого уроку це з вами. І виводимо цей масив на екран. Тепер давайте так подивимося, щоб ця задачка розв'язувала нам, щоб ця програма розв'язувала нам нашу задачку. Що нам необхідно змінити? Так, оцінки учнів групи з інформатики. Скільки учнів не сказано? Так, давайте скільки у нас там учнів. У нас десь в групі людей дванадцять, да? Нехай буде тут уведіть дванадцять оцінок через пропуск. Уведіть дванадцять оцінок, оцінок через пропуск. Далі, тут зрозуміло, у нас буде не до п'яти, а до одинадцяти. Чому до, до одинадцяти, а не до дванадцяти? Тому що у нас елементи масива, нагадую вам, перший індекс нульовий, тобто нуль, один, два, три і так далі. Тобто з нулем рахується. Якщо взяти числа від нуля до одинадцяти, усього буде у нас дванадцять чисел, якраз те, що нам і потрібно. І тут буде дванадцять мін-, о, одинадцять мінус і. Так, це ми відсортуємо. Е, тепер, що ще від нас хочуть? Впорядкуйте цей масив, це ми впорядкуємо. Е, скільки учнів має найнижчу в цій групі оцінку? Тут необхідно щось думати. Необхідно буде знайти мінімум потім. От print, наприклад, ми зробили, да? Е, далі, як би нам знайти мінімум? Е, нагадую вам, у нас є, в принципі, функція min, так? Е, ми можемо знайти min. Тобто можемо зробити, наприклад, зміну m, написати ось так. Давайте я до принта до цього це зроблю.
Тобто змінна m буде нам знаходити мінімум. Нехай вона буде мінімальному з нашого масива А дорівнювати. Функція min нам знайде мінімальне. Тепер що нам необхідно зробити далі? Перебрати. Е, перебрати знову ж таки наш масив. І може ж бути таке, що, наприклад, мінімальна оцінка у учнів там п'ятірка, от п'ять балів, і що вона не у одного учня, а у декількох, наприклад, у трьох учнів, так? Таке в природі може бути. Нам необхідно от не просто знайти мінімальну, а порахувати, скільки таких мінімальних оцінок. Тобто, знову ж таки, ми перебираємо весь, е, весь наш масив е, для всіх і в послідовності in range від нуля до одинадцяти робимо наступні речі. Що ми будемо робити? Якщо нам зустрінеться такий а ітий елемент, такий а ітий елемент, який буде дорівнювати нашої m, нашому m мінімальному, тоді, тоді нам необхідно кудись рахувати, скільки таких буде, кількість таких оцінок. Тобто необхідно було б ще гарно ввести якусь зміну, яка буде спочатку дорівнювати нулю, k дорівнює k плюс один. Тобто збільшуємо на одиничку цю зміну. Далі виводимо А, тобто вже відсортований наш масив, і виводимо на екран цю кількість. Print е, можна написати ось так. Кількість мінімальних. Зараз, зараз, зараз. Так, букву К пропустив. Кількість мінімальних, кома, К. Вивести на екран нашу К. Можна ще зробити, можна ще зробити, можна ще зробити. Так, двокрапка, де двокрапка? Ось таким чином. Так, давайте пробувати це, чи працює. Збережу, зберігаю цю програму, нехай вона одиничкою у мене називається на робочому столі. Зберігаю, invalid syntax. Що не так? Тому що дорівнює перевірка, чи дорівнює це подвійний знак дорівнює. Run module, окей. Так, уведіть дванадцять чисел через пропуск. Вводжу. Наприклад, нехай буде перша оцінка одинадцять, друга десять, третя одинадцять, четверта дванадцять, далі вісім, десять, п'ять, чотири, вісім, чотири, чотири. Це вже скільки їх? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять, мабуть. Натискаю Enter. Так, бачимо, у нас відсортований масив вивівся на екран і кількість мінімальних три штуки, тобто три, четвір, три четвірочки. Задача працює, програма працює правильно, виконана правильно.
Ще раз давайте за умовою, впорядкуйте і визначіть, скільки учнів має найнижчу в цій групі оцінку. Ну, можна було тут написати там не кількість мінімальних, а кількість учнів, які мають мінімальну оцінку. Було б взагалі гарно. От така програма. Тут питання є по ній?
Немає.
Так, сподіваюсь, точно вам все зрозуміло. Перша. Першу виконали. Не така вона страшна. Друга. Друга пострашніша. У спортивних змаганнях з бігу на сто метрів взяли участь двадцять учасників. Розташуйте прізвища учасників змагання за зростанням їх часу бігу. Використайте два одновимірних масиви, масиви для зберігання прізвищ та для зберігання результатів. Так, прізвища учасників за зростанням їх часу бігу. Ага. Та, в принципі, що тут робити? Щас зробимо. Так, що у нас є? <clears throat> Давайте ми зробимо не на двадцять, давайте ми зробимо на п'ять учнів, тому що вводити двадцять прізвищ, ну, я не хочу. Ви дома можете зробити і на двадцять, ми зробимо тільки на п'ять. Що у нас буде? Уведіть не дванадцять, а п'ять е, результатів бігу. п'ять. Е, так, ще раз до задачі, до задачі, до задачі. Розташуйте змагання за зростання е, часу їх бігу. Уведіть, мабуть, так, нехай так і буде, п'ять результатів часу бігу через пропуск. Далі так і залишаємо. Часу бігу через пропуск. Е, є. Далі нам сказано, що ще є прізвище, тобто необхідний ще один масив. Давайте я скопіюю цей весь рядок. Вниз його сюди вставляю. Не хоче він через контрол C, контрол V копіюватися. Необхідно, мабуть, copy і paste. Так, це у нас вже буде не А, це у нас буде, наприклад, масив Б. Другий масив. Два одновимірних масиви. Так, уведіть п'ять прізвищ. Нехай буде п'ять прізвищ у відповідності до результату через пропуск. Добре, дивіться. Є у нас, введеться з клавіатури п'ять е, Там час в секундах, наприклад, там двадцять секунд, тридцять секунд, скільки вони там бігли, п'ять результатів і п'ять прізвищ. Це ми запам'ятали. Тепер нам треба впорядкувати і вивести прізвища в такому ж порядку, як хто там найперший пробіг, хто, хто останній. Так, що ми робимо? Також проходимо наш масив, тільки вже не до одинадцяти, а до скільки? До чотирьох. Да? Тут ставимо чотири мінус і. Якщо вдруг нам зустрічається такий а й, який більше, ніж а й плюс один, то дивіться, що я роблю. Х буде дорівнювати не а й, а я зроблю, у нас же ж, е, якщо там е, п'ять чисел, а там п'ять прізвищ в двох масивах, і вони відповідають одне одному. Наприклад, там другий елемент е, масиву А відповідає другому прізвищу в масиві Б. Що я можу зробити? Я можу міняти місцями не в першому, е, не в першому масиві, а в другому. Тобто зробити так, тут не А, а Б поставити. Змінюю в масиві Б. То B буде B плюс один, B плюс один буде Х. Тобто я змінюю порядок прізвищ в залежності від результатів, хто там що набіг. Так, про мінімум нам тут нічого не потрібно взагалі, наскільки я розумію. Цей принт нам також не потрібний, нам необхідно тільки буде вивести на екран print B, їх результати. Давайте спробуємо це зробити. Run модуль, так, save. Ага, скасувати, я його збережу під іншим ім'ям. ім'ям. Нехай це буде два. Задача друга. Зберегти. Поїхали. Run, run модуль. Так, кількість результатів бігу через, через пропуск. сто метрів біжуть, да, скільки там, секунд двадцять, це обично. Нехай буде двадцять три секунди, двадцять одна, двадцять п'ять, двадцять і дев'ятнадцять. Так, вводимо далі прізвище. Хто у нас тут є? Так, а де? Усьо. Ого, багато. Марина, доброго дня. Дар'я, доброго дня. Так, я по порядку. Журна, Жура, Іордан, Богдан, Михайловська, Анікіна. Марина, ти не бігаєш сьогодні. Вводимо прізвище. Жура. Так, з прізвищами, мені здається, зараз буде у нас проблема, тому що ми їх там намагаємось перевести в числа, а пишемо, а пишемо текст. Це, про це я не подумав, ну зараз щось будемо вирішувати по ходу діла. Богдан, Михайловська. Зараз буде помилка, скоріш за все. Анікіна.
Натискаю Enter. Так, помилка, дивіться, тому що B у нас переходить у тип float. Давайте спробуємо змінити це. Тобто, ось в цьому рядку у нас проблема. Пам'ятаєте, що робить нам перший рядок завжди? Ми створюємо одновимірний масив у списку. От ми вигадали змінну А, кажемо, що це буде список. Він звідки буде братися? Буде вводитись з клавіатури, причому на екрані у користувача ось такий напис. Користувач нам вводить якісь числа, ми їх зробимо, робимо з них вже якийсь список, але цей список буде текстовий, ми до нього застосовуємо ще mapFloat. От нам ось цей mapFloat перетворює у, е, чи, у числа наш список. Я давайте тут спробую зробити не float, а S T R. Не знаю, як це спрацює чи ні. Мені цікаво, S T R та йо-майо. Так, повинно спрацювати. Фіолетовим світиться. Давайте спробуємо ще один разок. Так, числа ті самі. двадцять три, двадцять один, двадцять п'ять, двадцять, дев'ятнадцять в секундах. Прізвища поїхали. Жу. Прізвища. Натискаю Enter. І щось у нас якась помилка. Так. Угу. Так. Здається мені, здається мені. Не дуже у нас виходить це все, це поганенько. Так, необхідно щось вигадувати. Ідеї є у когось? Так, що за чотирнадцять, да? чотирнадцять мінус і. чотири мінус і. Можливо, в цьому проблема. Що ще? Якщо в А якісь більше, то ми змінюємо в Б і виводимо Б на екран. А ну, можливо, і за цієї четвірки. Так, що тут? Line п'ять. один, два, три, чотири, ну, в п'ять, ну, не знаю.
Так, давайте ще раз пробувати. Там одну помилку таку маленьку я знайшов. Ну, щось мені здається, що це не вона. Так, двадцять три, двадцять один, двадцять п'ять, двадцять, дев'ятнадцять. п'ять результатів є, прізвища поїхали. Я зроблю трошки ширше, щоб не перескакувало на рядок. Так. О! Так. Тепер перевіряємо. Ну, щось працює, але не до кінця. Да? Виводить він нам цей список, ну, виводить нам масив, але ми бачимо, що дев'ятнадцять найменший результат, по ідеї, повинен бути у Анікіної. Анікіна повинна бути на першому місці, а вона у нас на третьому місці. Жура повинен бути який на четвертому місці, а він на першому. Тобто щось працює, але не до кінця правильно. Що у нас ще може бути тут не так? Хм-хм-хм. Мені здається, що він все ж таки не дуже хоче працювати з оцим S T R. Чомусь. Чомусь. Якщо ми взагалі приберемо, приберемо це map. Так, зараз думаю, думаю, думаю. Що ми ось так зробимо? Нехай собі будуть текстові спочатку, де і все. Так не хоче працювати. Ага, зайва дужка тепер виявилась. Так, ще раз спробуємо. Давайте прізвище які-небудь. Чи просто по, по першій букві. Enter. Щось змінює місцями, так, але не те, що нам треба, змінює місцями. Працює і, в принципі, результат, як і в першому. Що ж він не хоче нам сортувати? двадцять п'ять. Тобто, наприклад, Богдан повинна стати останньою. Вона є. Далі. Жура повинен бути четвертим. Він чогось перший у нас. Тобто не проходить. Щось сортує, але не до кінця, так?
М-м- а Нікіна, та тут все не на своєму місці. Тут тільки Богдан Діану перемістили, куди потрібно, і все. Все інше. Так, дивимося ще раз. Перебираємо чотири рази. Для всіх йод в цій послідовності. Якщо у нас в табличці А, тобто в одновимірному масиві А, якийсь елемент більше, ніж його наступний. Ага. Ну, да, дивіться, що виходить. Все, зрозумів, більш-менш. <clears throat> Ми проходимо ось так. Потрібно повертати А, потрібно сортувати спочатку А, а потім вже сортувати масив Б. Дивіться, тобто у нас працює ось цей внутрі-, внутрішній цикл, і ми ж е, міняємо місцями в циклі Б, а не міняємо нічого в циклі А. І от він перший, е, перший один раз пройшов, там щось відсортував і далі не йде, тому що вже всі задовільняють умові. Тому що ми не змінюємо е, одновимірний масив А. Тобто нам необхідно окремо е, редагувати, окремо сортувати масив А і окремо сортувати масив Б. Тобто, мабуть, мабуть, необхідна ще одна зміна, наприклад, С. Ну, можна, знаєте, що зробити? Я так думаю, що скопіювати оце все, копі, і зробити тут же одночасно для змі-, для другого масиву тако, таке ж сортування. Б. Тобто буде два сортування. Ми будемо змінювати в двох масивах одночасно. Але там, ми, там у нас X слугував такою зміною, щоб щось згадати, а тут буде зміна C слугувати. Ну, я її просто вигадав, взяв з голови. Так, і да, виводимо на екран масив B. А давайте я ще print, print A також зроблю, щоб бачити і результати, щоб краще розуміти, що там необхідно зробити. Так, поїхали. п'ять результатів. Ще раз в який, в який вже раз. Так, п'ять результатів. Що у нас там? двадцять три, двадцять один, двадцять п'ять, двадцять, дев'ятнадцять. Є. Далі натискаємо Enter. Тепер прізвища. Ж, І, Б, М, А. Натискаю Enter. Бачимо.
Так, А, М, І, Ж, Б, начебто все. Тепер на відповідність перевіряємо. Е, наприклад, двадцять п'ять це у нас була Богдан, найбільший результат. Так вона остання і є. Далі, другий з кінця, двадцять три, це був Жура, бачимо, він і став передостаннім. Далі у нас іде двадцять один, це була Іордан, так вона і є тут на третьому місці. Далі було двадцять, це була Михайловська, так вона і є. І дев'ятнадцять, найшвидша спортсменка у нас Дар'я Нікіна, так і стала першою. Тобто тепер програма працює правильно. Ще раз, що я зробив тоді? Я тоді просто тут змінив, е, сортував не масив А, а масив Б, а у нас цикли то вкладені. Ось цей цикл вкладений проходився один разок, змінював масив Б. А далі я йому кажу, у мене умова ж стоїть, що я дивлюсь далі на масив А знову. І він сортував Б замість А і е, виконував один прохід і більше не йшов, тобто не працював у цей зовнішній цикл. Мені необхідно було все ж таки сортувати і А, а одночасно з ним вже сортувати і масив Б. От я тут обмінюю місцями сусідні елементи в масиві Б. І запам'ятовую їх, виводжу на екран, і все тепер працює добре. Так, по цій програмі питання є.
Немає.
Так, дивіться, що тут ще з масивом B map float не обов'язково писати. Можна написати map str, можна взагалі його прибрати. Тому що е, split нам і так робить текстові дані. Тобто масив буде наповнений текстовими даними. Ось це робить split. Тому map str я взагалі прибрав, щоб не заважало. Хоча можете написати, якщо воно вам, ну, просто щоб була як перша строчка, як перший рядок. Ну, в принципі, ось таке завдання. І давайте третю задачу. Відомі прізвища учнів, їх семестрові оцінки з інформатики. Розташуйте прізвища учнів за спаданням їх оцінок. Використайте два одновимірні масиви для зберігання прізвищ та для зберігання оцінок. Тобто, грубо кажучи, точно така сама задача, як і ось ця, тільки у мене за зростанням, а вам необхідно зробити за спаданням. Що ви зміните? Мабуть, ось цей один знак, да? А все інше, як було, так і залишиться. Так. <clears throat> Три роботи. Якщо немає комп'ютера, коди до них пишемо в зошиті. Звертаю вашу увагу, що табуляцію в зошиті я перевіряю. Воно у вас як отут, якщо я десь щось здвину, от, наприклад, зроблю ось так, вже нічого працювати не буде. Бачите, вже одразу помилка. Тобто і в зошиті, коли ви мені пишете, ставте правильну табуляцію, щоб не було у мене до вас питань, бо це помилка, програма так працювати не буде. Так, ну тоді, якщо питань немає у вас, точно немає питань ні у кого? О, Евеліна, доброго дня. Якщо точно питань немає, дайте я сфотографую вас, а відгукніться мені всі. Е, Денис, ти тут?
Денис? Пішов гулять, да? Аліна?
Тут.
Діана? Можете в чат писати. Так, добре. Софія? Дар'я?
Тут.
Маріна? Евеліна?
Ми всі тут.
Маріну не бачу.
А в неї мікрофон не працює, але вона на зв'язку, вона мене пише.
Ну, ну, чат же ж є, да, можна в чат щось написати.
Я тоже тут, если что.
О, Денис, о, проснувся, да? Де? Відходив десь, да? Кажи. <laughs> Так, ну все, якщо точно питань нема, дивіться, я вам задачі дві вирішив, третя просто змінити трошки другу. Е, відеозапис буде, відеозапис додам десь за півгодинки. З'явиться у вас тут в Google класі відеозапис уроку. Все, виконуйте поки що ці три задачі. У четвер подивимось, може, наступні задачі взагалі без моєї участі будете розв'язувати самі. Тому що змінити просто знак в третій задачі, ну це не, явно не на дванадцять балів. Так, тоді дякую за увагу. До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.